Якщо я тобі не мила, якщо я тобі не та, я тобі бажаю многое літа.
Так, привітики, привітики. Як показує практика, якщо я запишу відео на початку якесь привітальне, то ви трішечки довше будете дивитись. Тим паче, на довгі відео в мене взагалі ніхто не хоче переглядати. Да й, власне, не ця ціль, господі. Там монетизація підключена, але доки я назбираю на наступний е, транш, <laughs> це пройде багато-багато років. Власне, це таке. Все рівно відео викладаю, бо мені так хочеться, бо мені цікаво самі згодом переглядати, що було і все таке. З розсіяним склерозом тільки так, <laughs> по-іншому не запам'ятаєш. Особливих новин немає, все погане вже трапилось, тому тримаємось на своєму незламному позитиві. <laughs> Кирюшка в мене молодець і на плавання, і на футбол, і на акторське ходи. Боже, це, напевно, єдине, чим я можу пишатись. Е, З роботою все неоднозначно, тому, тому шукаю варіант. Якщо є щось мені запропонувати творче і веселе і цікаве, пропонуйте. Все, я вас всіх люблю, додивіться відео до кінця, про що б воно там не було, я сама не знаю, що я додам, але я вас дуже сильно люблю. Дякую за вашу безмежну підтримку, лайки, позитивні коментарі. Цьом-цьом, обожнюю.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois.
Сьогодні.
Un, deux, trois.
Кирило, в ефір. Розкажи, куди мама тебе притащила?
Ботанічний сад.
Бідна дитина чекає, коли ми доїмо, і піде далі, і піде десь шукати собі компанію грати в футбол. Я тобі сильніше так вліплю, що вліплю, що ти захочеш міліцію викликати.
Якщо я тобі не мила, якщо я тобі не та, я тобі бажаю многое літа.
І сусіди теж, і сусіди викличуть міліцію, бо буде такий гам, такий гул.
Та, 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 та.
Та ти що, та ти що? І мама посварить.
Ваші краші заспівають знов пісню ностальгічну, перемиє чутно за вікном, дуже балістично, ядерку не повернути вже.
А ти куди ти Та там ти.
Я знаю, Та якщо журба в твоїй душі, я нагадаю. Ялта, як ти, знаю, що ти бачиш у вісні чисті пляжі, де немає йобаної русні. Квітень, збори, в цьому світі тільки ми самі. Кидай гроші, доки я і ти без'ядерні. Замість зброї скажуть нам соусе, бо яєць бракує, і вагон плацкартний нас несе в третю світову. Налаштуєм разом ми бай-бай в помиральній ямі, але вихід з неї пам'ятай, це донатні лями. Задонати ми розкриємо один секрет. Mortal Kombat. Вперед, вперед, низ, низ і це задонати. Ми розкриємо іще секрет. Backstreet Boys, це пародія на Backstreet Boys. Па-па-па-пайка, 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 па-па-па-пайка.
День перед дзеркалом стояв, у спогадах своїх застряв і їх перемотав. Наче, сука, парадокс, время б на детокс. В мене в голові заграв оркестр п'яних обезьян. Пакет. Шарудить пиздец. В башке. Винегрет, винегрет. Пакет. Шарудить пиздец. В башке.
Миша степова порцелянова, норка не спасла в полі засіяна. Замість бур'яна нові сімена. В те, що проросте, я не вірю.
Під кожен крок моїх сильних ног Бог підпускав мій слабий дух аж під свій порог. Він затички мені дав, я дебіл не взяв. В моїй голові заграв оркестр. Пакет.